Вітання всім з мого села на Полтавщині. Отож, я вже прийшла додому, поставила велосипед. Ось візьму ніж і буду відкривати оцю велику коробку із рослинами. Мені дуже цікаво, що там у ній. Ось показую відправник дендроферма Бережнюків. Відкрила я і ось так запаковано все досить гарно і акуратно. Буду ото накладна, чи квитанція, як сказати. Ой, як тут багато всього! Ой, ого! І велике, і маленьке. Ось буду діставати і показувати все. Отож, спочатку дивлюся, бачу тринадцять найменувань різних рослин, і так, в основному, за виключенням кніфофії, це все декоративні кущі. Ось, бачите, будлеї різні, вейгела, гібіскус деревовидний. У мене є гібіскуси, але трав'янисті. Спірея японська, спірея також у мене є, але іншого сорту. І вейгела одна у мене є. Ну, з чого почнемо? Ось на мене дивиться. Це за листям уже можна визначити, що це бузок. Отже, мрії збуваються. Дорогою додому згадувала білий бузок і як я його собі хочу посадити. Ой, а це такий маленький хто? Спірея. Ой, яка ж малесенька. Так, а це що? Так, це будлея. Ну, це вже значно вищий саджанець. І ще он, це ще вищий від будлеї. І ще одна будлея. Ну, ви ж бачили, там їх кілька. Назви сорту можна подивитися. Я не буду читати, бо моя англійська мова не дуже. Так, оце ось все дістану. І це будлея. Будлея. Ну, це вже взагалі така гарна, якщо порівнювати із тією манюсінькою спіреєю. Яка ж вона малесенька? Ну, будлеї вже значно кращі. О, це гібіскус. Теж зелененький, непоганий, хоч і невеликий, але він швидко піде в ріст. Так, показала свої кросівки, поки діставала з ящика, не контролювала, куди камера в мене наведена. Що там іще дістаю? Так, це троянда. Троянда плетиста. Golden Showers.
І що там? Ага, це жовта акація, кущ, медонос. Оце ж людина сиділа, думала, що в нас є пасіка. О, а це вейгела. Сид... Ой, яка теж малесенька-малесенька. Сиділа, думала, що в нас є пасіка, подумала, що був медонос. І це теж спірея. Дві спіреї. Дві спіреї, оце такі маленькі вейгела. От всі інші такі більш-менш нормальні, я б сказала, навіть непогані. А, і ще ось перстач, лапчатка. Лапчатка. Ну, а це ж тепер показую спірея японська, назва сорту. Ой, які ж малесенькі. п'ятдесят п'ять гривень отакий малесенький саджанець. Ех, я люблю декоративні кущі, але не знаю, де я для всіх місце знайду. А треба ж їх висадити швиденько. О, а це бобовник чи бобівник золотий дощ. Ну, це вже прям таке велике деревце, дуже гарний саджанець. І контейнер вже більший, не такий, як ці у маленьких контейнерах. Що там все, здається, вже показала. А, тут же ще, як виявилося, кніфофії немає. А в подарунок он там іще поклали таку цікаву рослину. Я навіть назви її не можу запам'ятати. Але вона мені вже подобається, тому що в неї такий цікавий колір листя. Думаю, що буде дуже гарна. Я безмежно вдячна своїй підписниці за цей великий подарунок. Я, як побачила на яку суму, то мені навіть незручно стало. Щиро-щиро вдячна. Все вже посадила. Покажу це в іншому відео. Бажаю всім тепла й добра. І хай те добро, яке ви робите для інших, повертається до вас сторицею. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.